Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У Луцьку провели в останню путь двох загиблих військовослужбовців Сергія Семенюка і Олександра Цвида.
Справжній чоловік. Таких, мабуть, рідко зустріти. Як батько, як син. Бог забирає кращих.
Відсьогодні в обласному центрі призупинили роботу 4 котельні. Без гарячого водопостачання залишилися мешканці майже 300 багатоповерхівок.
З маленькою дитинкою це важко, звичайно. Ну, будемо виходити з ситуації, гріти воду.
Як триває на Волині вступна кампанія до коледжів на базі 9 класів?
Другий рік, як ми маємо через електронну базу.
У Луцьку попрощалися із воїнами Сергієм Семенюком і Олександром Цвидом, які загинули в боях за Україну. Відспівали військовослужбовців у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Загиблого Сергія Семенюка призвали на військову службу по мобілізації. У військовій частині був на посаді оператора гірсько-штурмової роти, розповіла заступниця Луцького міського голови Ірина Чебелюк. Боєць загинув 23 червня під час виконання бойового завдання у населеному пункті Берестове Донецької області.
Працював на заводі, так як забрали, пішов служити. Все. Добра людина.
Дуже шкода таких людей, як Сергій. Це була дуже послушна, дуже хороша людина, який не міг тут нікого обідати, а йому доля випала захищати нас.
Сергій був дуже доброю людиною, він був щирим, хорошим учнем, добре вчився, старався, дружив з всіма дітками, був патріотом, з маличку він був патріотом своєї держави, своєї України.
Молодший сержант Олександр Цвид був мобілізований до складу військової частини на посаду начальника зарядно-акумуляторної станції техніко-експлуатаційної частини автомобільної техніки, сказала заступниця Луцького міського голови Ірина Чебелюк. Боєць загинув 28 червня поблизу населеного пункту Сторожове, що на Донеччині.
Неочікувано, бо тиждень назад тільки його бачили. Ішов, говорив з нами, двора покосив, помагав дуже всім. Тіряємо самих кращих молодих орлів, молодих чоловіків.
Добрий, нормальний чоловік. Вони виїжджали, вивозили людей і обстріляли їх машини. І це, кажуть, не перший раз. Мабуть, хтось дає. Він займався ремонтом військової техніки.
Справжній чоловік. Таких, мабуть, рідко зустріти. Як батько, як син, як чоловік.
По крайній мірі, я таких людей, мабуть, не зустрічала. І дуже шкода, може, там теж треба самі хороші люди, самі такі. Ну, Бог забирає кращих.
Волиняни на колінах проводжали захисників України. Поховали воїнів на міському кладовищі у селі Гаразджа. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
На Волині за минулу добу потонуло троє людей, розповів Суспільному речник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Володимир Несторов. З його слів, нещасні випадки трапилися у Володимирському і Ковельському районах на водоймах, які заборонені для купання і де відсутні рятувальні пости.
Це чоловіки віком від 30 до 45 років, але є випадки загибелі молодших людей. Всі причини по всіх випадках цих смертей ще поки з'ясовуються. Тіла загиблих направлені на судово-медичну експертизу.
Володимир Несторов каже, на Волині від початку літа на воді загинуло шестеро людей. З його слів, четверо волинян за цей період врятували матроси-рятувальники на центральному пляжі міста Луцька. Минулої п'ятниці вдалося вберегти від утоплення і чоловіка на Теремнівському озері, розповів рятувальник Віктор Лащук.
Здоровий спортсмен попробував, відплив трохи від берега і повертався, йому стало погано, він встиг крикнути, що в нього спас легень. Добре, що ця допомога була надана вчасно і не прийшлось навіть швидкої викликати. Цей випадок свідчить, що навіть здорова людина, на воді треба бути обережним.
За словами Володимира Несторова, на Волині визначено та облаштовано 15 місць для купання, де діють 15 рятувальних постів. Їх перелік можна знайти на сайті обласної військової адміністрації. Олена Чернуха, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Сьогодні у Луцьку призупинили роботу 4 котельні. Через це без гарячої води залишилося кілька мікрорайонів міста, розповів Суспільному речник Луцьктепла Антон Безносиков. Серед них котельня на Банковій. Тут розпочали планове техобслуговування, каже майстер дільниці номер 4 Луцьктепла Юрій Здищук.
На цій дільниці проводиться ремонт обладнання хімводоочистки, щоб ми могли очищати і готувати воду для живлення котлів.
Майстер розповідає, техобслуговування здійснюють працівники котельні.
Відкриваються топки котлів для очистки, для ремонту. Проводиться демонтаж приладів для проведення профілактичних робіт і для повірки приладів для подальшої експлуатації. Такі роботи проводяться щороку, і це плановий ремонт, щоб потім його не робити Аврально, то краще профілактика.
Загалом упродовж 2 днів у Луцьку призупинять роботу 6 котелень на вулицях Карбишева, Арцеулова, Банкова, Шевченка, Вавілова та Задворецька, каже речник Луцьктепла Антон Безносиков. Без гарячого водопостачання залишаться, зокрема, жителі 40-го, 33-го, 55-го мікрорайонів міста, розповідає він.
Загалом ці котельні обслуговують майже півміста і близько 300 житлових будинків від сьогодні залишаться без гарячої води. На Карбишева зупинка щороку триває 4 тижні.
Лучани, з якими поспілкувалося Суспільне, розповіли, як обходитимуться без гарячої води.
Тільки сьогодні знав, жінка встала, каже, о, нема гарячої води. Ну, і слава Богу, кажу, будемо гріти в каструлі.
Засмучена, звичайно, у нас є бойлер, його треба почепити, встановити. Ну, з маленькою дитинкою це важко, звичайно. Ну, будемо виходити з ситуації, гріти воду.
То не є вже щось таке смертельне чи критичне. Да. Переживемо, Господи Боже. Нам не привикати.
Зі слів Антона Безносикова, котельня на Карбишева відновить роботу через 4 тижні, інші – через 2. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
На Волині триває вступна кампанія до коледжів на базі 9 класів, розповіла Суспільному відповідальна секретарка приймальної комісії Луцького педагогічного коледжу Лілія Боремчук. Каже, абітурієнти подають заяви для вступу онлайн через електронні кабінети. У педколеджі створили консультаційний центр для допомоги вступникам під час подання заяв в електронній формі. Консультаційний центр прийшов 15-річний Максим Стригун. Каже, хоче подати заяву на спеціальність комп'ютерні науки.
Мені подобається взагалі IT-сфера і вирішив трохи розвиватися в цьому.
Загалом проблем з створенням кабінету не було. Ми створили його ще вдома, просто приїхали з готовими листами, з кабінетами. Поступаю після 9-го, тому що бачу більші перспективи.
Анастасія Музика Лучанка. Створити електронний кабінет вирішила у навчальному закладі.
Чесно, не розбираюсь трохи в цьому, то прийшла сюди. Щось так більше потягнуло після 9-го. Якось не хочеться ще 2 роки в школі сидіти. Поступаю в цьому році сюди на музичне мистецтво.
У педколеджі заяви в електронній формі подають другий рік поспіль, розказує консультантка Марія Копчук.
Раніше документи подавали в паперовому вигляді, і це було простіше, бо так було багато років поспіль. Вже другий рік, як ми маємо через електронну базу. Для того, щоб створити електронний кабінет, дитина повинна мати діючу електронну пошту з паролем через доступ через свій телефон, інакше ми її не активуємо. Потім обов'язково має бути фотокартка електронна, обов'язково має бути електронний мотиваційний лист, який ми теж завантажуємо до обраної конкретної спеціальності.
Вступ до закладів фахової передвищої освіти цього року максимально спрощено, розповідає відповідальна секретарка приймальної комісії Лілія Боремчук.
В зв'язку з воєнним станом дуже спрощений вступ абітурієнтів в цьому році. Вони не здають ніяких іспитів, лише проходять співбесіду. Співбесіда в нас буде проводитися з двох предметів – українська мова і математика. Діти, які мають пільги, зобов'язані звернутися в один із закладів освіти, щоб зареєструвати свою пільгу. Пільгові категорії – це діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, діти з інвалідністю, діти, батьки яких загинули чи воюють зараз, діти шахтарів, які працювали більше 15 років на шахтах. По дев'ятикласниках маємо 240 ліцензованих місць.
Зі слів Лілії Боремчук, станом на сьогодні у педколеджі зареєстрували 120 заяв. Консультаційний пункт тут працює щобудня з 9 до 18 години, у суботу до 13. Загалом в області є 21 фаховий коледж. Зареєструвати електронні кабінети при вступі у них можна до 13 липня, розповів заступник начальника обласного управління освіти і науки Олександр Ткачук. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Ікону XVIII століття реставрують в історичному музеї Нововолинська, розповів Суспільному його провідний науковий співробітник, доктор філософії з історії Юрій Валінець. Образ Почаївської Божої Матері виявили на горищі церкви села Заболотці і при уважному огляді побачили, що рельєфний німб не співпадає з зображенням, пояснює науковець. Після цього ікону обстежили на рентгені.
Оце якраз ми бачимо лик Спасителя Пантократора, який зображений тут на образі. Той самий німб, який ми бачимо рельєфність, і видно, що він в гарному збереженні.
Відновлює ікону Христа Пантократора художник-реставратор із Харківської філії Національного науково-дослідного реставраційного центру України Артем Погрібний. З його слів, працюватиме над образом орієнтовно 3-4 місяці. Також планується відновлення кіоту – закритої рамки для ікони. Найімовірніше, каже Артем Погрібний, у 19 столітті ікону перемалювали на сюжет Почаївської Божої Матері, бо зріс вплив лаври.
Вона дійсно має художню цінність. Та ікона, яка зверху намальована Почаївської Божої Матері, вона така трошки примітивна. От. А та знизу має такі ознаки професійного письма. Ікона, скоріше за все, з початку XVIII століття. Це такий вже епоха українського бароку, пишність, красота, різний залучений фон. Скоріше за все, це Волинська школа іконопису.
Хрестовоздвиженський храм у селі Заболотці, де виявили старовинну ікону, збудований у 1906 році, розповів Суспільному голова парафіяльної ради Олег Парфенюк. Каже, цю церкву збудували на місці старої, котра згоріла від блискавки. Тож, імовірно, ікона звідти. Образ виявили на горищі під час обстеження храму у 2020 році, після переходу громади до Православної церкви України, розповів Олег Парфенюк.
Вже і червоточина от, свою справу зробила. Ось, вона була і в пилюці, і так далі, і зберігалася і під морозом, і під жарким, значить, покрівлею жаркою. І як вона збереглася ще й так в такому стані до тієї пори. Ось, про цінність таку велику, як ми зараз знаємо, що нам сказали спеціалісти, ми не знали.
Історик Юрій Валінець говорить, вдячний громаді села Заболотці, що погодилась на передачу культурної спадщини до музею, адже важливість її збереження поки розуміють не всі. Зараз, розповідає, разом із художником-реставратором Артемом Погрібним системно працюють над обстеженням храмів.
Це надзвичайно складна праця, яка в більшості відбувається за власні кошти, за власні сили, власний особистий час вільний. Ну, але це все якось просто на ентузіазмі і просто з почуттям того, що хтось та й мусить це все зберегти.
Юрій Валінець розповів, що на сьогодні у Нововолинський історичний музей передано також ікону Таємної вечері, елемент барокового іконостасу із Низкиничів. Також на реставрації ікона із села Гряди, на якій під сюжетом моління про чашу виявили ще два зображення. Найстаріше, вважають науковці, датоване XVIII століттям. Лариса Андрійчук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.